Всім привіт, друзі! Це друга частина рубрики "Виживання в Майнкрафті", і я знайшов затонулий корабель, в якому я знайшов ось такі от ресурси. Шкіряні чоботи на незламність 2, підозріла мішанина, пшениця, вугілля і ось такі от два ковальських орнамента. А, і ще карту скарбів. Ого, я не знав, що карту скарбів можна так брати в руку. Так, зараз треба знайти ці скарби. Треба поїсти, відхилитися і поплисти на берег. Так, давайте трошки відхилимося в воздушному кармані, бо там втопленики є. А я їх боюся, вони кусаються. Он, чуєте? Все, поїхали. На поверхню. Ого, вже ніч. І ось я, до речі, знайшов другий берег, і там є дерево. Павук, павук, павук. Зараз я включу день. Вбиваємо павучка. Ой-ой-ой, він мене б'є. Ось так тобі, павук. Топись у воді. Ай. Треба буде скрафтити зброю чи сокиру. А, блін, я впав в воду, а тут павук. О, фух, мен. Нитки. А чекайте. А, там нічого, показалось. Кріпер, кріпер. О, і там я ще бачу. Кріпер, тут кріпер, ні. А, у мене 2 хп. Два серця. Так, треба не біжати, щоб. О, черепашка. Там ще одне село.
Так, друзі, ну що ж, поки я добігаю до цього села, ви вліпіть свій дуже крутий лайк і підпишіться на мій канал. Там я бачу ще голема. І тут ще може. О, кузня! Тут є кузня. О, бачите, там оцей рідкий житель. Дивіться, дивіться, дивіться. Оцей житель, який заспавнився, який якщо село спавниться у джунглях, то ось у житель. О, а я йому можу. Блін, щось у нього якесь дороге все. Так, пічечки, тут лава. Пічки треба потім буде добути. Странно, чого я ще не добув дерево. Один, два, три. О, діамант! Тут діамант є! Яблука і черевики. Блин. А я не знаю, що робити. Так, а що це мені може? З 20 якийсь зачарений меч. Ну, у нього щось такі ціни великі. Не знаю. Жовте ліжко. О, тут попугай, до речі, є. Так. А що тут можна ще зробити? А, голема вбити, точно. А ну-ка, а якщо попробувати залізти? Один, два. Ва, тікаємо, тікаємо. Тепер точно заразу не дотягнешся. А, нет! Нет, нет! А, о, м, м. Так, все, я заховався. І тепер по моєму методу. А, ні. Так, тут треба мій верстак поставити. А де верстак? А де верстак? А, добре, скрафчу його. Так. І тут треба скрафтити палки. І я думаю, залізний меч чи не тратити. Не, на кірку, а меч зроблю дерев'яний. А де голем? Щось мені трошки страшнувато. Ой-ой-ой, він тут. А, боїшся? О, ні. Тепер я боюсь. Да, боїшся? От так тобі буде. Блін, меч зламався. Ну зато в голема вбив. Так, о, і. А у мене. Так, кайло у мене є. У мене є навіть діамант.
Так, що ще тут можна скрафтити? Таке круте вагнетка. Залізний самородок, хліб можна скрафтити все одно. Ой, можна якийсь ще елемент броні скрафтити. Ну ні, я поки не буду. А, ні, я скрафчу залізний меч, він мені ще пригодиться. А ну-ка, якщо зробити так. О, мені ще на щось вистачає. Ну добре, поки що не буду. А, ні, я топор маю скрафтити. А що це було? Це мішечок? О, мішечок! О, мені треба шкіра, я знаю, де має бути шкіра. Я скрафчу собі мішечок. Ось моя шкіра. Так. Оп, а ось і моя шкіра, ще й другу добуду. Так. Я пішов крафтити собі мішечок. І я скрафчу мішечок, і на цьому друга частина буде закінчуватися. Ось мішечок. Ви чули це? І ось мішечок мій. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляди, дякую за лайки, до побачення.